Автомобільний трафік під контролем. У суботу, вісімнадцятого березня, на перехрестях Івано-Франківська з'являться професійні регулювальники. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції міста. Там кажуть, під час відмови світлофорів водії часто розгублюються, оскільки призабули спеціальні сигнали, а це спричиняє затори на дорогах.
Саме тому ми вирішили відновити цю традицію і так само практику. Для цього організували навчання для наших патрульних, які виявили бажання покращити свої навики регулювання. І поставимо їх на перехрестях для того, щоб побачити, як будуть реагувати водії. І найперше, що для нас головне, це безпека учасників дорожнього руху, як пішоходів, так і водіїв.
Наразі професійне навчання пройшло двадцять патрульних, які самі зголосились підвищити кваліфікацію. Регулювальники будуть керувати автомобільним потоком, якщо світлофори вийдуть з ладу, чи дорогу буде тимчасово перекрито. В свою чергу водії підтримують таку ініціативу. Кажуть, азбука дорожніх жестів зайвою не буде.
На жаль, мабуть, що не пам'ятаю. Думаю, що прийдеться повторювати. Але ну, як, як, якщо будуть вимкнені ситуації такі, я думаю, ну, ускладнений рух, то звісно, що потрібно.
Деколи буває так, що вони ускладнюють рух. Але зрештою, якщо вони, вони нормально справляються з цим регулюванням, я думаю, що це буде на користь.
Є декотрі перехрестки, що дійсно вони потрібні. І дуже загружені, і трудно виїжджати. І так що потрібні.
Патрульні зараз вивчають ситуацію з нерегульованими перехрестями, де можна і варто встановити світлофори, оскільки кількість регулювальників поки не дозволяє обслуговувати їх постійно. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.